Задум створення фахової школи здорової краси «Буковина» був обумовлений попитом на консультації. Дуже відрадно те, що власники, засновники салонів краси намагаються забезпечити функціонування своїх салонів в максимально безпечних умовах. Школу задумували на постійній системній основі, сформували програму, в яку включили найбільш затребувані теми. Теми можна комбінувати, теми можна обирати самостійно. Задумували максимально гнучку форму участі, можливо навчатися в офлайн форматі. Завершуємо розробку відеокурсу. Також можемо працювати на замовлення окремих салонів краси для охоплення всього колективу. Для нас важливо формувати обізнаність щодо ризиків, яких можна уникнути, адже набагато легше попередити виникнення проблеми, ніж потім її вирішувати.